Ну, нарешті в нас дощ, гроза. <laughs> Я все відкрила навстіж. Італійці перелякалися, кричать: швидко, швидко, всі додому, всі вікна позакривали, фіранки позакривали, а я навпаки все навстіж і стою, дихаю. Як чудово, Боже, яке повітря! Супер! Ну, це такий дощ, знаєте, десь на 10 хвилин, ну, може на 15, і знову буде спека. Італійці навіть на 10 хвилин все закрили, все закрили, щоб нічого не потрапило додому. Ця умідіта, а мені подобається. Чекаю автобус біля музею і крипти ченців-капуцинів.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дякую, дякую, дякую. Так, мої хороші, це в нас третя серія про роботу в Італії баданте. Я вам розповідаю суто про мій досвід. От я підкреслюю, це мій досвід. І чому я не хочу працювати більше баданте. І взагалі я вважаю, що з людьми похилого віку, вже там, яким за 80, там потрібні саме баданте, які мають медичну освіту. Тому що не все так просто, розумієте, не все так просто, там тільки помити підлогу, зробити бону компанію. От, і зараз мені пишуть жінки наші, що вони зараз в Україні, але вони дивляться рекламу агенцій, які пропонують роботу баданте. І ця реклама мені теж час від часу на YouTube випадає, в Інстаграмі цих агенцій. Це і італійські, і польські, і яку я останнім часом бачила, мені здається, і Німеччина. Тому що, знаєте, яка реклама? Отака, значить, бабуся або дідусь в інвалідному цьому кріслі колісному, і вона така щаслива, ця бабця, знаєте, така от прям, ой, вся така причесана, вся така от прям, ну, ягідка, <laughs> ягідка. І біля неї італійці бігають. Італійці взагалі не ходять, чомусь вони бігають, розумієте?
От. І така бабця ягідка, і біля неї, і посміхається, і чомусь у цій бабці всі зуби на місці, розумієте, і вона так, знаєте, щиро посміхається, а біля неї отак її огортає молода дівчина, і теж така щаслива, така щаслива ця дівчина. Або коли дідусь, наприклад, там хлопець. І я думаю, боже, яка щаслива реклама. От прям така реклама, і це реклама агенцій і для цих дітей, які шукають для своїх літніх вже батьків бадант, і для самих робітників, для бадант. Окей, ви вже звикли до цього шуму, тому що тут дуже-дуже така жвава вулиця, трафіката. От, і такі реклами, такі реклами, і почитаєш, і такі заробітки, от просто більше, ніж 1000 доларів, це я дивилась американську, напевно, євро, або, я не знаю, там яка валюта в інших країнах. От, і пригадуєш свій досвід, як ти працював баданте, досвід інших дівчат, жінок, які розповідали, які плакали, ну, що це просто жах, це просто жах. От. Тому, знову ж таки, я підкреслюю, що я розповідаю саме про мій досвід. І коли ви вже приймаєте рішення, а потрібно мені все кидати і їхати, і працювати баданте, ну, щоб ви шукали інформацію з різних джерел. Тобто різні блогери вам можуть розповідати, різний буде досвід і таке інше. Я розповідаю тільки мій, тільки мій. Так от, я закінчила на тому другу частину, що моя роботодавець, так, можна так сказати, де я працювала нянею, вона сказала, що вони переїжджають і більше в послугах няні, якщо я не хочу з ними переїжджати на південь Італії, ну, ми з тобою, Мар'яна, розлучаємось, все. Як вони кажуть, ми розлучаємось як амічі, тобто як друзі. Ми можемо там один з одним переписуватись і поздоровляти зі святами. Ну, насправді це нічого не означає. Це просто люди розлучились, я відпрацювала потрібні години, вони мені заплатили, все. Оце і називається, що ми як друзі розлучились. Я до них не маю ніяких претензій, а вони до мене не мають ніяких претензій. І більш того, їм подобалось, як я працювала, і навіть було незручно, що так вони відмовляються від моїх послуг, хоча мені там, знаєте, обіцяли 12 років будеш з нашою дитиною, 12 років. От.
Їм подобалось, як я з дівчинкою їхньою працювала, і вони мені дали рекомендації, такі вербальні, на жаль, тільки, хоча я теж їх просила, що, будь ласка, ви можете мені написати рекомендації, щоб я показувала іншим, що ви моєю роботою задоволені. Окей, окей, зробимо, потім, потім. Ну, слава Богу, що хоча б вони дали мені такі вербальні рекомендації своїм друзям. І ось одна аміка, подруга, вона захотіла зі мною зустрітися і каже, ми вже 2 роки шукаємо баданте для нашої мами, тому якщо Маріанна ще лібера, тобто не окупата, вільна від роботи, то можете дати їй мій номер телефона, і ми дуже-дуже її чекаємо до нас. Ось. Ну і все. Я приїхала на роботу. Ой, зараз в мене тапочок впаде. Приїхала на роботу останній день. Я довго думала, братися мені за оце баданство, не братися. Зранку я передзвонила всім, значить, тим, хто мені дзвонив, поки я була зайнята роботою з дівчинкою, щоб запропонувати мені роботу, я їм відмовляла. Я їм всім передзвонила, і мені сказали, що ні, ні, Маріанна, ми вже бебісітера собі знайшли, тому ну, от як тільки, так одразу ми тобі передзвонимо. Ну, а що, мені втрачати дні без роботи, це взагалі було, ну, жалко. І тому я поїхала вже останній день відпрацювала, взяла номер телефона цієї подруги, от, і побажала їм всього найкращого на півдні Італії, все. І таким чином ми розпрощалися. Приїжджаю я додому і думаю, так, як же мені передзвонити оцій же ж знайомій, оцій подрузі моїх роботодавців. Тому що я тоді жила ще з мамою і її чоловіком. І ви навіть не можете собі уявити, наскільки було важко жити, ти не можеш нікому подзвонити. Тобто ти можеш подзвонити, але біля тебе будуть 4 вуха, розумієте? І все це буде підслуховуватись, ти не можеш кудись піти в окрему кімнату, наприклад, у спальні там мама завжди відпочиває, і ну як, я ж не скажу, що мам, ти б не могла вийти, я тут закриюсь і поговорю. Ну, по-перше, це підслуховувалось. По-друге, моя маман одразу переключається на такий фальцет, знаєте, отакий прям отаким пісклявим голосом вона починає казати, і така: Боже, тайни мадридського двора, тайни мадридського двора, мені не потрібно, от з ким ти там розмовляєш, мені не потрібно. Починає вона верещати і з кімнати не йде. От, мені незручно при неї з кимось розмовляти, тим більш про роботу. Тому що потім, якщо мені відмовлять, чи ще щось, це буде таке знецінення, це буде такий, знаєте, хейт, що те, що ви мені пишете там, деякі з вас пишуть мені гидоту, на мене це взагалі ніяк не впливає. В мене вже такий, знаєте, як антивірус <laughs> від моєї маман, вона для мене найболючіший хейтер по життю. Тому те, що ви мені пишете там час від часу, якесь таке Взагалі, ноль емоцій, фунт цього. Мені взагалі це ніяк. Тому, коли я з кимось по телефону розмовляю, поруч маман завжди. Піти в іншу кімнату, там її чоловік. Причому, коли я буду розмовляти, наприклад, з кимось у спальні, де мама тільки, її чоловік одразу прибіжить і такий «ке, ке», тобто хто це, хто це, це буде одразу отак. Моя мати хоча б робить вигляд, що їй це не цікаво, а її чоловік, він навіть не робить вигляд. Ну, ви просто його не бачили, з ним не спілкувались, це все, це вже він неадекватний навіть для своїх італійців. З ним ніхто не хоче вже спілкуватись. Он вчора мені дзвонив 13 разів і зробила спеціально скріншот для Центру проти насилля над жінками. <laughs> От, покажу. А одного разу він мені подзвонив 56 разів. От зараз навіть перепровірю, щоб не бути голословною. Так, окей. Так, вчора він мені передзвонював 13 разів. А так, 55 разів. Тобто телефон цілий день в мене отак був. Ну, все, людина вже поїхала мізками. Звичайно, його лікувати ніхто не хоче і не буде. Ну, от. І тому вдома розмовляти про серйозні речі, домовлятися про щось, поки я там з ними жила, це просто був жах. Мені потрібно було виходити з дому, fuori casa, з дому виходити, ніч, не ніч, холодно, не холодно, спека, не спека, ти повинна виходити і вже на вулиці, а на вулиці там сусіди отак слухають. Тому що італійці, вони дуже-дуже, щоб потім кістки тобі перемити, ви розумієте? От. І єдине для мене було таке містечко – це машина. Я сідала в машину, їхала кудись, не знаю, в поля, де нікого немає, і там вже спокійно я могла з кимось поговорити. Це був жах. Я тут вже ладна піти на будь-яку роботу, щоб тільки сплачувати цю оренду і до них не повертатись. От. А в той день це було наприкінці лютого, було дуже холодно, наприкінці лютого. От. І я написала смс, я взагалі не розумію тих людей, які постійно надзвонюють. Тобто ти не береш трубку, а людина тобі дзвонить все одно. Тобто я можу бути зайнята, я можу керувати автівкою, я можу працювати, я можу ще щось робити. Я можу просто не хотіти тобі відповідати. Ну, невже важко написати смс, що я би хотіла з тобою поговорити чи хотів, а потім я обов'язково передзвоню або напишу у відповідь. І таким чином я теж зробила. От я написала смс цій подрузі, її звали Федеріка. От, і Написала, що я така-та, така-та, Маріанна, я працювала бебісітером у вашої аміки, у вашої подруги, і знаю, що вам потрібна баданте, от, давайте з вами якось зустрінемось. Одразу мені був передзвон, тобто я ще не встигла вийти з дому, щоб спокійно з людиною поговорити, знаєте, в машину там сісти. Одразу от в ту ж секунду вона мені почала дзвонити. Тобто людина на тому кінці, вона не розуміє, ну, може, вона невчасно. Ну і відповідь, значить, смс-кою, окей. Я взяла трубку, кажу, зараз, зараз, 5 хвилиночок, 5 хвилиночок, зараз я зробила вигляд, що я паркую машину. От. І все. Вона, так, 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 гаразд, я через 5 хвилин передзвоню. Все, я вийшла на двір, сіла в машину, під'їхала від дому, от, і сижу. Пустий <laughs> фонарь, ніч. От, ще це був кінець лютого, темніє дуже рано. От, і я сижу в машині, в холодній, тому що я виключила пічку, я боялася, що розрядиться батарея в машині, в акумуляторі. От. У мене вже таке було, тому я, знаєте, машинка така не дуже потентна, не дуже потужна. От. Я сижу годину і пишу смс: «Доброго вечора, я вже можу з вами поговорити». Потім ще півгодини, і слава Богу, за 1,5 години я там вже вся змерзла в тій машині. А оця, значить, Федеріка, донька бабці Рози, ось вона мені передзвонила. І така вся на підйомі: «Ой, Мар'яна, а ми тут, значить, я тут чену робила, тобто вечерю робила». От, ну, <clears throat> я розумію, що вона не розуміє, яка в мене вдома ситуація. Вона ж та думає, що я вдома, що я живу з нормальними людьми. От. А я ж от в цьому холоді, в цій машині. 1,5 години. І вона така вся на позитиві, ця Федеріка така приємна, і голос приємний, вона хі-хі-ха-ха. Каже: «Маріана, нам вас сам Бог послав, слава Богу, що ви передзвонили, от, давайте завтра ви до нас приїдете, я думаю, що вам все сподобається, тому що ми вже 2 роки шукаємо баданте, все, ми вас завтра чекаємо». Ми домовилися, слава Богу, я поїхала додому теж вечеряти. На наступний день, значить, я по Google Map, по додатку, значить, я подивилася, як мені до них доїхати. На машині я би не доїхала. Це був ще той час, я тільки-тільки починала сама потихеньку керувати автівкою. Тобто вони жили дуже далеко. Незважаючи на те, що вони жили як нібито за Римом, Рим розбудовується і розбудовується, ну, скажімо так, за окружною. І ось вони жили за окружною, і незважаючи на те, що до них їхати дуже довго, тобто я подивилась, 4 автобуси я повинна змінити. В аплікаціоні, в додатку було написано, що за 2 години ви на автобусах доїдете. Ну, завжди плюсуйте ще одну годину. Тобто я до них доїхала за 1,5 години на автобусах. І це було таке містечко, воно мені дуже сподобалось, тому що воно було дуже сучасне. Розумієте, там почались такі забудови римські десь після 2010 року. Тобто там ще були парки такі молоді, там були оці новобудови, все таке модерне, все таке сучасне, такі мікрорайончики. От, і мені дуже сподобалось. Хоча дорога до них так була довга. Була довга. Я міняла 4 автобуси. І я зрозуміла, що не вийде так, щоб я, наприклад, з бабусею була до самої ночі, а потім поверталася б додому. Ні, так не вийде. Там потрібно саме жити. От. І може раз на тиждень повертатися додому, брати якісь то свої речі, ну і таке собі. От. І от я приїхала в цей мікрорайончик, там погуляла, тому що вона не одразу до мене вийшла, теж я вже бігу, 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 вийшло, господи, вийшла хвилин через 40 вона. І ти ставиш собі галочки, що ну людина не пунктуальна, ну те, ну се, що ти до них доїхала, незважаючи на транспорт, ти до них доїхала вчасно, навіть заздалегідь, а людині якось, ну, все одно, розумієте? От. І я погуляла, знову ж скажу, райончик мені дуже сподобався, такий модерний, все в ньому є, і супермаркети, і школи, і, значить, і банк, і пошта, і салони краси. Ну, це не для мене, це потім я вам розповім, це для бабці Рози. От, і лікарі, і, ну, тобто дуже такий приємний райончик. Єдине, що там не було парку. До парку потрібно було йти пішки досить далеко, а в них був такий молоденький-молоденький, тільки ці дерева були посаджені. От, і ресторани, і бари, все там було. Потім виявилось, що донька, вона живе зі своїм чоловіком, хоча вони не одружені були, але вони вже живуть там років 10, і в них вже є спільний син. От, але вони не одружені. Ну, я буду казати її чоловік, щоб було більш зрозуміло. Так от, донька зі своїм чоловіком і сином, вони жили напроти квартири, де ця бабця, значить, жила, Роза.
І зараз я вам трішечки розповім, значить, історію цієї сім'ї, буквально в двох словах. Я всього цього не знала, тому що я тільки приїхала і все те, що мені розповіли, я зробила висновок, що ось воно отак. А я зробила дуже хибний висновок спочатку про цю сім'ю. А потім, коли вже ти живеш з цією сім'єю, коли ти вже з ними проводиш разом певний час, ти вже знаєш про цю сім'ю більше. Так от, історія цієї італійської сім'ї. Значить, вся ця історія, сім'я, вона вся з півдня Італії. От, і вони були дуже-дуже заможніми людьми. Вони і зараз не бідні. А в ті часи, коли бабця Роза, моя майбутня підопічна, вона була ще маленькою дівчинкою, от ця бабця Роза, вона виросла на великій-великій віллі. Вони потім мені показували і малюнки, і фотографії. Це була вілла дивовижна. І в них було, у батька було дуже багато землі, і робітників на цій землі, значить, і хатня прислуга. Тобто бабця Роза виросла в достатку. В школі вона не навчалась, коли-ніколи до неї приходив вчитель додому, і щось таке, знаєте, по верхам вона нахваталась. Але вона була, коли вже виросла, мама в неї, ну, я не знаю, від чого вона померла, але оця бабця Роза, коли ще була маленькою, вона залишилась без мами, тільки з батьком. Батько був дуже люблячий, він ніколи не одружився, і він своїй доньці казав, що ти моя госпожа, ти тут в мене королева, реджина, от моя донька – це найголовніше в моєму житті. Може, в нього там і були десь стосунки у батька, але він там з бабці Рози і бабця, знову бігають італійці, бабця, вона теж, вона дуже-дуже тепло, прям от плакала вона, коли розповідала про батька, що він ну все для неї робив, ну все. От, і в неї були свої коні, свої поні, там поні в неї був такий, вона мені показувала фотографію. Але вона не вчилась у школі, тому що батько сказав: Господи, в тебе стільки грошей, що тобі та школа взагалі не потрібна. Він її вчив, як керувати оцим всім хатньою прислугою. От, і показував там їй свої землі. І от коли бабці Розі було 18 років, він їй знайшов чоловіка, теж такого ж, в якого були землі, і, ну, такий, знаєте, шлюб по розрахунку. Хоча бабця Роза, оця, вона мені розповідала, що їй подобався її перший чоловік. Вона казала, що вона була дуже така, знаєте, капричоза, що вона була дуже капризна така жінка і дружина, от, і наречена. Ну, Каже, перший чоловік в мене був непоганий, але такий слабкий, слабкий. Каже, дуже всі наші сварки він такий переживав, це щось не те. Ну, коротше, хвилювався він дуже після, каже, наших сварок. Такий слабкий був на серце, і з цією бабкою він прожив, ну, не знаю, може, років, я так зрозуміла, 5-6, вона йому народила доньку, от, і помер. Помер від серцевого нападу. От щось вона його так доконала, та бабця Роза, от, що він від серцевого нападу і помер. От. Далі вона залишилась з маленькою донькою і з грошима. Вона стала ще більш багатша, ви розумієте? Батько знову, буквально в той же рік, він їй знайшов іншого чоловіка. І батько, він дійсно, напевно, її кохав, тому що він їй запропонував варіанти, тобто вона могла обрати, ви розумієте? От, і бабця собі там знову вибрала, їй було десь років, не знаю, 27, отак 28, вона собі обрала іншого чоловіка, зробили весілля, все, і вже в цьому шлюбі вони жили вже довго. Вже довго, років 40 вони жили разом. Ну, теж і другий чоловік від серцевого нападу помер. От. Так що вона пережила двох своїх чоловіків, і батько в неї теж помер. От. І вона залишилась, бабця, вже в такому досить віку, ну, років 70, може, їй було. Вона залишилась сама в цій віллі. А в другому шлюбі бабця народила ще двох доньок, тобто в неї три доньки, три, одна від першого шлюбу і дві від другого шлюбу. І поки ще бабця Роза була, значить, при силі, при, ну, знаєте, все ж таки і 70 років, і 75, це вже, ну важко вже людині. А вона залишилась сама, тому що всі доньки, вони всі пороз'їжджалися на північ Італії. Ну, відносно від того міста, тієї вілли, де жила от бабця. Вони виросли, закінчили школу. Другий чоловік цієї бабці, він всім своїм донькам, незважаючи на те, що перша була не його донька, він всім трьом дав університетську освіту, сплатив все. І всі доньки пороз'їхались на північ, і бабця залишилась сама. І почала вона донькам писати, надзвонювати, що мені самотньо, заберіть мене до себе, от, і будемо жити разом. На той час в неї вже було дві онуки у старшої доньки, і онук був вже у молодшої доньки. І оці три доньки, вони вирішили продати віллу, от, і гроші поділити. І поки вони цю віллу продавали, поки вони ці гроші ділили, вони пересварилися, і на той час вже, коли я до них приїхала в сім'ю жити, Старша донька, вона, ну, вони один з одним не розмовляли вже, ці три доньки. Старша там ще більш-менш з молодшою, що стосується тільки маман, тобто оцієї бабці Рози. А середня донька, вона взагалі ні з ким не спілкувалась, і я за 3 місяці, що я в них працювала, я ні разу не чула, щоб з нею хтось розмовляв. Іноді її там згадували у розмові, але отак от махали рукою і, типу, нема про що з нею розмовляти. Хоча старша донька поїхала жити до Мілану, тобто вона прям на північ, на північ поїхала. Середня в них десь у передмісті Болонії живе. От, і наймолодша у Римі, оця Федерика, вона у Римі живе. От. І бабця спочатку поїхала жити до старшої доньки, там щось не сподобалось доньці, як мама почала вказувати, як потрібно жити, <laughs> от, і її швиденько сплавили до Риму, до молодшої доньки. А молодша донька теж, вона живе з чоловіком, в неї син, і теж щось вона не дуже з тим чоловіком як-то поконтактувала. От, і вони вирішили, що потрібно у цій бабці Розі зняти окрему квартиру, оскільки в сім'ї є гроші, як то вони там їх між собою поділили. І ось вони їй зняли квартиру трьохкімнатну, величезну, з балконами, з лоджією. Я взагалі не розумію, навіщо для маленької однієї бабці така величезна квартира. Ну, потім я вже зрозуміла її характер цієї бабці, і що, напевно, це вона, от я гранде сіньора, я не хочу жити аби в чому. Тобто мені потрібна площадя, ви розумієте, ці метри, метри потрібні. От. І дві ванни кімнати там, ну це я вам розповім вже, скільки я наговорила, 32 2 хвилини, це вже буде інше відео, четверте. От, як же я, як пройшла перша зустріч, значить, з Федерікою і її мамою, цією бабцею Розою. Все, до побачення, до нових зустрічей, чао-чао!